Розвиток самостійної, незалежної, демократичної української держави потребує досконалого володіння знаннями сучасної української літературної мови. Вона віддзеркалює світосприйняття, виражає національний характер народу, його історію та культуру. Мова – потужний фактор соціалізації, адже входження в суспільство багато в чому відбувається через опанування нею. Тому сьогодні надзвичайно важливими є мотивація внутрішньо переміщених осіб до вдосконалення рівня володіння мовою та спонукання користуватися нею в повсякденному житті. Наша місія – допомогти усім охочим розвивати культуру усного та письмового мовлення, поглибити знання про мову, формувати вміння правильно застосовувати її засоби. І для досягнення цієї мети ми пропонуємо тренінги, майстер-класи, експрес-уроки, практикуми, родинні розмовні клуби, спілкування в соцмережах. Отже, якщо ви вже мотивовані, але не знаєте, з чого почати, ми допоможемо. Клуб спілкування «Українська мова від вимови до розмови» працює для тих, хто бажає комплексно вивчати українську мову з нуля. Усі охочі навчаться правильно говорити і грамотно писати українською, вільно використовувати її в будь-яких ситуаціях. Матеріали, на яких планується проводити навчання, це найкраще надбання українського народу. Пісні, вірші, легенди, казки, історії відомих українців, оповіді про наших героїв-захисників, які сприятимуть національно-патріотичному вихованню учасників клубу. Вивчати державну мову для виконання службових обов'язків допоможуть тренінги «Ділова українська мова». Це комплекс занять, спрямований на підвищення рівня володіння діловою українською мовою, набуті знання про особливості ділового мовленнєвого етикету, вимоги до складання та оформлення ділових паперів стануть у пригоді державним службовцям будь-якої категорії. Інтегрувати дітей шкільного віку в україномовне середовище допоможе експрес-курс «Прокачай українську».
Він спрямований не тільки на вдосконалення лексичних, граматичних, орфоепічних норм учасників, а й на розвиток навичок українського розмовного мовлення. Крім того, ці зустрічі спонукатимуть школярів до самоосвіти, адже проходять у формі ігор, тренінгів, квестів і дають можливість учасникам продемонструвати свою мовну вправність. Що може бути цікавіше, ніж сімейні заняття? Дітей та їх батьків, які бажають спілкуватися українською мовою, гостинно запрошує родинний клуб «Мова для розмови». Хто ж, як не батьки, найкраще підтримують своїх дітей у вдосконаленні вимови, відпрацюванні кліше, мовних норм, тематичному спілкуванні? І навпаки, хто мотивуватиме дорослих спілкуватися літературною мовою? Звичайно ж, їхні власні діти. Розв'язуючи спільні завдання, створюючи групові проєкти, змагаючись родинами та підтримуючи одне одного, саме так навчаються діти й дорослі, саме так твориться сьогодення і майбутнє, саме так виховується нація, міцна духом і сильна словом. А чи можна вивчати мову, сидячи у своїй кімнаті, вдома? Чому ж ні? Але добре, якщо у вас буде гарний орієнтир на шляху до мовленнєвої вправності. Такими помічниками є наші кваліфіковані педагоги, які зроблять процес навчання цікавим та ефективним. До того ж, він може бути організований за вашим бажанням у вашій кімнаті, отже, онлайн. Невеликі групи учасників, авторські методики педагогів, сучасне дидактичне забезпечення, коригування програм відповідно до ваших потреб, зручний час навчання – усе це забезпечить наш центр вивчення української мови «Словодвір».
Переконана, що говорити треба тією мовою, яку ти найкраще знаєш, бо слово – це дуже цінний ресурс. І говорити мовою неправильно, ну, не можна собі дозволити. Але ж так стало, я завжди українською знала, читала, це не мало ніяких, але щоб так, ну, ідеально, то я розумію, що треба ще є куди вдосконалюватись. І знаєте, мені такий колись трапився допис, В Фейсбуці, і він мені дуже <laughs> запам'ятався і, мабуть, це спонукав до цього вдосконалення. Как мы перешли на украинский язык? Да очень просто. Однажды мы легли спать 23 февраля, а прокинулися 24 лютого.
Уже рік працює сторінка «Словодвір» у мережі Facebook, де можна не тільки вивчати мовні норми, але й з задоволенням зануритися у світ мовознавства, літератури, лінгвістичних загадок, збагатити словниковий запас, поспілкуватися з однодумцями. Кожного дня за філіжанкою кави ви можете посмакувати цікавий україномовний контент, не виходячи з дому. Долучайтеся самі та запрошуйте знайомих, адже вчитися разом корисно і цікаво. Для старшокласників розгорнуто онлайн-платформу «Українська на 12 з плюсом». Вона для тих учнів, які хочуть мати глибокі системні знання з усіх розділів української мови та використовувати їх на практиці, підготуватися до національного мультипредметного тесту, адже матеріали платформи розроблено на основі чинної програми з української мови для 9-11 класів. Дорогу здолає той, хто йде, тож починайте. А для тих, хто вважає, що вивчати мову, сидячи вдома, не надто привабливо й мотиваційно, ми з радістю запрошуємо відвідати свята та фестивалі в освітньому хабі Донеччина. Танцювати, грати, креативити та ще й до того практикуватися у спілкуванні державною мовою легко, адже це водночас насолода й запорука успіху. Приємно усвідомлювати, що те, чого прагне душа, є легким і доступним. Отже, на нашу думку, надзвичайно актуальним є комплексне навчання внутрішньо переміщених осіб та мешканців деокупованих територій літературної української мови. Це допоможе швидше адаптуватися до нових умов на нових місцях, знайти роботу, відчути себе частиною непереможної української нації, пишатися культурою, традиціями та звичаями нашої держави. Ми працюємо під гаслом «Українське слово у кожну оселю». Ви вже готові починати? Ми готові допомогти.